Хорошо.
Бо одна машина перегородила підхід до нашого бусу. Маємо конкретну ситуацію, чим будемо все пильнувати.
Історичний момент перед нами. Люди підходять привітати Романа. Адже підійшла дружина до Романа.
Я не очікував до останнього моменту, що мене відпустять. Тому ніч, ніч пройшла, як завжди, спокійно. Тобто я поспав, зранку позаймався. Тобто мене привчили тут до дисципліни, в шість годин ранку в тебе зарядка і так далі. Тобто ти ведеш себе так само, як... Тому це вби... е, наша влада своїми зусиллями вбила в мене віру в справедливість в них саме, що вона присутня в них.
Дякуємо вам. Величезне прямо. Та давайте, бо вони зараз щось придумають.
Як вас звати? Антоніна, якби не ви, якби не ви, я би втомився сидіти в тюрмі. Втомився би, чесно. А з вами мені легко сиділося, з вами мені було приємно, з вами я знав, що ми йдемо разом до спільної мети, до перемоги справедливості. По-іншому ми її не здобудемо, по-іншому цього не буде. Тобто, в мене є шлях, я тут був, у вас був шлях, ви були зі мною в судах. Тому в кожного свій шлях до однієї тієї самої мети. І завдяки вам, завдяки Яні, яка постійно мене підтримувала, тому я, Сашко взагалі, він герой мого, моєї, скажімо, медіа-імперії маленької в голові. Тому, знаєте, я вважаю, що, я вже казав, я дві революції пережив в рядах ес бе у. Я їх бачив збоку, з середини, як конвульсує сама система держави, система, як вона від, відганяє своїх людей від себе. Тому я не хочу, щоб таке далі повторювалося. Краще давайте ось таким чином мирно доказувати владі, що вона помилилася. Вона має нам дякувати за те, що ми їм говоримо правду в очі, тому що це демократичний світ. Це не те, що ми маємо всі боятися її. Вони мають нам дякувати за те, що ми їх попереджили, що буде війна. Буде... А вони, бачите, тому не хочу про них говорити, я хочу сказати про те, що саме суспільство, воно розумніше за нашу владу, набагато дивиться вперед, тому що наше суспільство, ви прості люди, ви турбуєтесь за свій завтрашній день. Ви хочете жити завтра, ваші діти мають жити. А владі все одно, тому що вони сьогодні думають тільки про те, е, залишитись при владі, по-перше. Ну, не буду далі говорити, далі ви все самі знаєте, для чого це їм потрібно. Тому саме головне наше, дуже подякую своїм адвокатам, Константину, який, який дійсно, да,
Андрюха, иди сюда.
знаєте, він Андрюха, Андрюха до останнього часу. Вони...
Дякуємо! Молодці! Молодці!
Все. Дякую вам, дякую.
Я не знаю, ну, на связи. Да. Не могу, извините. А?
Перейдіться в Андрія.
Прошу.
Не надо. Вы за нами.
Костянтине, в СІЗО чи не було ніяких...
Да, да, да. Оль, вы за мной.
Костянтине, не справдились ваші припущення, як
Давайте увезем.
Ром, да, давайте, Костю не трогайте, давайте Андрій скаже.
Ангел-охоронець. Один і другий, можна все так. Знаєте, це для мене символ. Вона, вона була сама перша, хто сказала правду.
Бігом машину.
Вова!
Михайло, просто за Костю. Там вони просто за Костю. Тримайтеся разом. Депутати разом з ним.
Не, спі... не спішіть, щоб не спішіть, не спішіть, щоб суд зразу вернувся. Не, не спішіть.
Таки сталося сьогодні диво, яке всі так очікували.